Збалансоване харчування – запорука гарного самопочуття та міцного здоров'я. Особливо це стосується молодих організмів, які лише формуються. Аби залишатися бадьорими та енергійними серед щоденних справ, дітям-школярам необхідно здорове харчування з потрібною кількістю жирів, білків, вуглеводів та вітамінів.
Діти – це дуже тендітний біомеханізм, це дуже тендітна лабораторія, дуже тендітний механізм, який дуже легко зламати. Тому неправильне харчування, тому харчування таке, як у дорослого, для дитини воно неможливо. Не можна дитині їсти жареного, в неї ще не, веле-, не та кількість ферментів, не так працює, як у дорослої людини, та ж сама печінка і підшлункова, особливо до дев'яти років. Не можна дитину навантажувати великими об'ємами їжі, їх, її шлунок не перетравить таку кількість їжі.
Сучасні школярі полюбляють різноманітні снеки та шкідливі смаколики. Проте така їжа нічого, окрім шкоди, не принесе. Чому ж варто відмовитись від швидких перекусів та чим може загрожувати їх надмірне споживання?
Ніяких фастфудів. Що таке фастфуд? Фаст – швидка, да? Фуд – їжа, швидка їжа, швидкі вуглеводи, які дуже швидко засвоюються або, навпаки, провокують додаткове виділення харчового соку, або е, травного соку. Або ж складні, або ж швидкі оці фастфуди і, до речі, оті всі чіпси і сухарі, які містять надлишок солі і які зазвичай діти їдять, що називається, в сухомятку, не запиваючи водою, вони можуть призвести до тимчасового руйнування слизової оболонки клітин шлунку. Клітини руйнуються, надлишок солі, клітина руйнується. Тому не мо-, це, це взагалі вони не повинні бути в раціоні дитини.
Із тим, що категорично заборонено вживати школярам, розібрались. Тож якими корисними перекусами можна замінити фастфуд та сухарі?
На перекуси це горішки, це мармелад, це сухофрукти. Можна, якщо дитина любить поїсти, сухий лаваш, сухий хліб. Не оцей пухкий, да, а сухий хліб. Лаваш, в який загорнути, ну, наприклад, варену курочку з тим же самим огірочком, да, і зробити перекус без майонезів, <laughs> без кетчупів. Краще покладіть туди свіжий огірочок чи помідорчик.
До принципів здорового харчування дитини входить також кількість прийомів їжі на день. В ідеалі школяр повинен їсти з інтервалом не більше як чотири години.
Збалансоване харчування. Ем, їжа повинна поступати в організм невеличкими порціями і через приблизно рівні проміжки часу. І якщо для дорослої людини нормально триразове харчування, то для школярів нормально п'ятиразове харчування. Шановні, маленька дитина, яка прокинулася о сьомій ранку, школярик, да, він може чимсь поснідати, перехватити, що називається, да, перекусити чимсь о сьомій ранку. Але о десятій годині ранку обов'язково треба, щоб був гарячий сніданок, повноцінний сніданок. А потім вже о чотирнадцятій годині обід, а потім вже може так зване, то теж гарне красиве слово, підвечірок, топ, або полудник, а потім вже буде вечеря.
І пам'ятайте золоте правило збалансованого харчування. Кількість спожитих калорій має дорівнювати кількості калорій, яку витрачає ваша дитина протягом дня. Крім цього, варто не забувати про водний баланс. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.